Всім привіт! Італійське слово «piano» має багато значень, і розрізнити, що саме воно означає, можна по контексту. Давайте розбиратись. Abito al terzo piano. Abito al terzo piano. Я живу на третьому поверсі. Тут piano – іменник, il piano – поверх. Parla più piano, per favore. Говори тихіше, будь ласка. Cammina piano, è scivoloso. Йди повільно, слизько. В цих двох реченнях piano означає тихо, повільно, спокійно, виступає прислівником. Ho un piano per risolvere il problema. У мене є план, як вирішити цю проблему. План il piano. Un tavolo piano è più facile da usare. Un tavolo piano è più facile da usare. Рівний стіл зручніший у використанні. Тут piano як рівень, площина, плоский. Suona il piano da quando aveva 4 anni. Він грає на фортепіано з 4 років. Il piano – це скорочене фортепіано або італійською il pianoforte. Piano piano ce la facciamo. Потихеньку ми це зробимо. Piano piano – повільно. Piano, c'è un bambino che dorme. Тихо, тут спить дитина. В цьому реченні piano – вигук, фразочка така. Як бачимо, слово piano може бути іменником, прислівником і навіть вигуком. До зустрічі!